Нагадаю, що це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз у нашому ефірі ми говоритимемо про дещо дуже важливо. Ми вже говорили про те сьогодні, що 20 грудня, ця п'ятниця, це Міжнародний день солідарності людей. Згідно з ідеєю цього дня, ті, чиє життя найважче і хто найменше отримує від плодів прогресу, заслуговують на допомогу від тих, хто отримує найбільше. Генеральна асамблея ООН вирішила заснувати День людської солідарності наприкінці першого десятиліття боротьби з бідністю. Вперше це свято відзначили у 2006 році. Резолюція ООН посилається на декларацію тисячоліття, в якій зазначено, що в 21 столітті солідарність буде однією з фундаментальних цінностей людства. Чи вдасться людству подолати злидні? Як взагалі з ними боротися у власному житті? І що, власне, з солідарністю в нинішньому світі? От ці важливі питання ми зараз поставимо професіоналові. Соціолог і ректор Київської школи економіки Тимофій Брік у нас зараз на зв'язку. Пане Тимофію, доброго ранку, і ми раді вас вітати.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ранкового ефіру. І от, знаєте, почнемо з того, що маємо чудову нагоду взагалі привітати вас з Днем солідарності, так от імпровізовано. І одразу хочемо запитати, що показують загалом останні такі соцдослідження, чи посилюється взагалі солідарність поміж людей у 21 столітті, чи йде рух оцей в правильному напрямку, і як взагалі технології нові впливають на от цей процес людської єдності? Соцмережі, вони більше якось поєднують людей, чи все ж таки стають майданчиками для таких сварок?
Угу. Ну, це дуже непросте питання, але загалом різні дані показують, що саме 21 століття – це століття великих викликів. Соціологічні дослідження на тему солідарності, соціального капіталу, об'єднання робляться з кінця 80-х років попереднього століття. І, знаєте, кінець 20-го століття – це був час оптимізму. Багато людей бачили зростання своє в соціальній площині. Наприклад, відчували, що вони досягають кращих робіт, ніж їхні батьки. Виходили з бідності, утворювалися нові демократичні уряди, утворювалися нові ГОшки. Багато-багато нової солідарності утворювалося саме в кінці ХХ століття. Але в кінці 20, точніше, на початку 21 століття ми бачимо зворотній тренд. Більшість досліджень показують, що соціальна мобільність і в Європі, і в Сполучених Штатах зникає.
Це означає, що люди відчувають себе, ніби вони не розвиваються. Ось в порівнянні зі своїми батьками, наприклад, у них немає кращої роботи, чи кращої соціальної позиції, чи кращих заробітків. І я зараз кажу про тренди. Зрозуміло, що кожна людина має свою окрему унікальну біографію, але я зараз говорю про середні тренди. І також ми бачимо, що ця стагнація, вона впливає на те, як люди голосують. 21 століття – це голосування за радикальні партії, праві, ліві, за популістів. За популістів голосують в Бразилії, в Сполучених Штатах, в Великій Британії, в Європі. І це все ознака того, що якраз солідарності бракує. І сьогоднішні соціологи, політологи говорять про виникнення такого феномену, як оці самі бульбашки, тобто люди замикаються в своїх бульбашках, наприклад, бідні проти багатих, місцеві проти мігрантів, релігійні проти атеїстів і навпаки. І це впливає також на голосування, тому що популісти, вони дуже вдало апелюють до конкретних бульбашок. Вони говорять, що ось ми будемо вирішувати саме ваші проблеми, бо ваші проблеми є найбільші в цьому світі. І соціальні медіа, інтернет, Фейсбук, Твіттер або X, TikTok – це дуже впливові інструменти саме для того, щоб нарощувати оцю поляризацію, яка стала важливою проблемою в світі. Ну і якщо ви потім дасте мені там можливість, я б ще поговорив про Україну, тому що в Україні ми бачимо певні зворотні тренди. Навпаки, в Україні зараз багато оптимізму в порівнянні зі світом, і я міг би про це пізніше поговорити.
Угу. Пане Тимофію, ну, якщо ми будемо зараз говорити не про солідарність, а от саме про бідність, та, давайте трішечки зачепимо цю тему.
Угу.
Поляки, знаєте, жартують нерідко, що вони полюбляють бідкатися.
Так.
І українці так само. Є щось таке в нашому національному коді. Чи так все погано в нас з бідністю?
Ну, дійсно, можна по-різному вимірювати бідність. Можна питати у людей, можна збирати статистику і якісь дані. В світі є такий показник бідності, як відсоток людей, які живуть в вашій країні на менше, ніж $2 в день, там долари 80. І ви знаєте, в усьому світі був прогрес в 90-ті і на початку 2000-х кількість ось людей, які живуть за межею бідності, поступово знижувалась. Але саме ситуація з пандемією дуже сильно вдарила по цьому тренду. В світі, на жаль, оце зменшення бідності уповільнилось. І в деяких місцях, ну, зокрема в Африці, в багатьох країнах бідність навіть почала зростати.
І тому проблеми є. Це не тільки тому, що люди бідкаються, а тому, що дійсно в усьому світі є економічні виклики світового масштабу. Якщо говорити про Україну, у нас є виклики економічні, вони пов'язані в першу чергу з війною, але ось що цікаво, можу поділитися з вами ось такими дослідженнями, що коли вторгнення тільки-тільки почалося, і ми дуже переживали за нашу економіку, проводили опитування серед власників бізнесу. І більшість власників бізнесу говорили, що у них, ви знаєте, виробництво все ж таки є, клієнти у них є, навіть клієнти готові платити гроші, щоб купувати їх товари. Але була проблема з логістикою. Тобто не було можливості доставляти ці товари, тому що у нас були зруйновані дороги, залізничні колії, тому що не було мостів і не було відчуття безпеки. І ось український уряд, і бізнес, і міжнародні донори багато працювали над тим, щоб полагодити логістику. І цей приклад, мені здається, він такий цікавий, тому що він показує, що міряти стан економіки зараз в Україні можна не тільки показником бідності. Ну, зрозуміло, що в країні, яка воює, буде бідність. Але треба міряти скоріше такими речами, які говорять про економічну активність. Чи є у нас бізнес, чи вони щось виробляють, чи вони щось доставляють. Другий приклад, який я можу навести, це про безробіття. Очевидно, що зараз в Україні через велику війну багато людей втрачають роботу, у нас багато вимушених внутрішніх переселенців, мігрантів. І виникає питання, а як ми будемо взагалі в такій ситуації працювати? І зараз, що дослідження показують, що в Україні така парадоксальна ситуація. Вакансії є, тобто є роботодавці, які кажуть, ми готові наймати. А з іншого боку, є люди, які шукають роботу. Вони кажуть, так ми хочемо працювати, але чомусь між ними немає зв'язку. Ось вакансія є, і людина, яка шукає роботу, є. Але чого немає? І відповідь – немає навичок. Тобто дуже часто у людей, які шукають роботу, немає відповідних навичок. Ну, наприклад, людина жила десь в східних чи південних регіонах України, працювала умовно, там, в металургії чи в хімії. Приїжджає на Західну Україну, і там треба працювати в агро. Ну, треба навчитись новим навичкам. Або є багато зараз проєктів, де, ну, наприклад, чоловіків мобілізували, там трактористів мобілізували в танкові бригади. І жінки вчаться водити трактори, або вчаться володіти сучасними там технологіями для того, щоб дистанційно керувати дронами в агро. Тобто, бачите, люди є, але у людей не завжди є навички.
І зараз для того, щоб подолати ситуацію з бідністю в Україні, дуже-дуже важливо давати людям навички. Тому зараз на перше місце виходять проекти, які вчать людей. Це можуть бути, знаєте, як коледжі, профтехнічна освіта, короткі курси. Якщо подивитися, більшість міжнародних донорів, там USAID чи UNDP, вони дають великі гроші саме на те, щоб вчити людей. Уряд теж, Мінцифри постійно, Міносвіти говорять про запуск нових порталів освіти, про нові профтехи. У нас зараз зростають приватні університети. Якщо ви читаєте медіа, постійно щось Український католицький університет чи там Київська школа економіки зараз багато роблять активностей. Це тому, що вчитися і взагалі давати навички зараз є таким пріоритетом української економіки. І ті люди, які будуть вчитися, у них буде краща ситуація економічна і у них буде менше проблем з бідністю.
А от, ви знаєте, хотілося б у вас, як у фахівця, попросити кілька порад, може, для наших слухачів. Загалом, чи є якийсь такий набір якихось настанов чи простих базових моделей поведінки взагалі, щоб люди могли отак перелаштовувати, що їм треба зробити, щоб побороти оці такі труднощі, оці злидні якісь у власному житті, якщо їх так можна назвати. Що для цього треба робити?
Ну, от ви вже сказали, що треба вчитися, так?
Так, може ще щось.
Так, на жаль, ну, я не хочу тут бути якимось цинічним. Я думаю, що вперше треба визнати, що бідність – це реальний феномен. Не можна, знаєте, підійти до людини і сказати, це просто у тебе в голові, просто зберись, треба бути дисциплінований, думай про успіх, чи розкидай карти Таро, і у тебе там відразу ти станеш успішний і багатий. Прочитаєш одну книгу про успішний успіх, і все буде хорошо. Такого ніколи не буде. Треба визнати, що бідність – це велика соціальна проблема, і іноді з нею, ну, вибиратись буде дуже довго і складно. І тут допомагає оце визнання, по-перше. По-друге, дисципліна. Треба працювати все ж таки в тих умовах, в яких ми працюємо, працювати над собою, вчитися новим навичкам. На жаль, у нас часто немає вибору. Дуже важлива навичка навіть для людей з низьким доходом. Треба вміти вчитися фінансовій грамотності. Все ж таки треба відкладати гроші, зберігати гроші. І тут я хочу сказати, що є дуже велика соціальна проблема, що і вона притаманна особливо людям з низькими доходами. Люди з низькими доходами часто витрачають гроші на алкоголь, на табак, на онлайн-казино, на дешеві кредити. Тобто це є ненадійні способи витрачати гроші. Вони не будуть до вас повертатися, вони не будуть нести якогось прибутку. Якщо у вас є якісь гроші, обов'язково думайте, як їх зберігати, як їх вкладати. Найкраще вкладати в себе, в свою освіту, в своїх, не знаю, якщо у вас є діти, в освіту своїх дітей, але постарайтеся не робити спонтанних покупок, не витрачати їх на онлайн-казино чи на, знаєте, дешеві заманухи бізнес-тренерів і якісь прості рецепти для, ну, людей, які намагаються на вас заробити гроші.
Або якийсь останній, мабуть, телефон також на останні кошти.
<laughs> В кредит.
Так.
Ну, так. Це, до речі, притаманна риса в багатьох суспільствах, де є бідність, не тільки в Україні чи Польщі, людям притаманно планувати в короткий термін. Люди краще куплять телефон зараз, ну, тому що таке відчуття, ну, а що там буде через рік? Хто його знає? Планувати складно. А може ми взагалі не доживемо <laughs> до наступних років під час війни, то краще ми зараз купимо телефон, заспокоїмо себе, і також телефон дає таке, знаєте, якийсь бренд, відчуття такого успіху короткого, що життя складне, все складно, немає відчуття щастя. І ми можемо хоча б купити один бренд і порадіти цьому, і ще й показати нашим сусідам, що ось дивіться, які ми круті, ми витрачаємо гроші. Але це не дуже добре, це погана стратегія. Найкраща стратегія – це все ж таки вкладати в щось, що буде зберігатися, в технології, краще купити, ну, якщо ви вже купили телефон, то зробіть так, щоб цей телефон на вас працював. Почніть знімати якісь відео, записуйте якісь аудіо. Тобто, якщо ви хочете стати блогером, тоді купуйте телефон. Якщо це просто для того, щоб розважатися чи хвастатись, не купуйте телефон. Гроші треба вкладати так, щоб вони на вас потім працювали. Тому це має бути освіта або технології.
Дякуємо вам дуже, пане Тимофію, за такий корисний лікбез ранковий для нас усіх. Дуже вам дякуємо, дякуємо, що доєдналися до нашого сьогоднішнього ранкового ефіру.
Дякую вам за запрошення і вітаю теж з Днем Солідарності.
І з прийдешніми різдвяними вас також. Ну і нагадаю, що гостем нашого ефіру був соціолог і ректор Київської школи економіки Тимофій Брік. І ми говорили про те, як побороти злидні з нагоди Міжнародного дня солідарності людей.